Чиназис, товариство, вітаю вас на моєму ютуб каналі. Це містер Січ і це мій перший ролик для мого ютуб каналу. Я принципово все записую з першого дубля, тому це привітальне відео буде також з першого дубля. Ось, перед тим я одягнув гарну красиву футболочку, потім переодягнувся і, коротше, не буду я її змінювати. Це привітальне відео, і що я вам хочу тут в ньому сказати? Правильно, те, чим я займаюся. Мене звати Михайло Січевський, і це мій ютуб канал Містер Січ про бренд стратегії. Маркетинг, реклама, пропаганда – все це бренд стратегії насправді. Чому? Тому що в них просувається з допомогою грамотної комунікації, емоції, заклики. Хоча які спочатку можуть не здаватися закликами, але насправді у них є прихований сенс. Заклики до дії. І не завжди це буде заклики до дії, давайте, робіть і так далі. Іноді це такі завуальовані сенси, які змушують мотивувати людей щось ро- робити, діяти. Ви хочете дізнатися, як ви можете це застосовувати у своїй сфері? Для того, щоб приводити собі клієнтів, робити продажі? Або ж просто заявляти про себе, про свій талант, розвивати себе всесторонньо як творча особистість і одночасно побудувати імідж. Ви цього хочете? Я знаю, що ви цього хочете, інакше б ви не дивилися це відео. Тому підписуйтеся, я дякую вже за ваші лайки, за ваші коментарі і до зустрічі в нових відеороликах. Дякую.